Новинка від торговельної марки Luminarc, сервіз на вісімнадцять предметів. В сервізі йде шість десертних тарілочок, шість обідніх тарілочок, шість глибоких тарілочок. Посуда із скла. Підходить для С В Ч, печі, посудомиючних машин. Ще раз нагадую, вісімнадцять предметів на шість персон. До речі, хочу показати, вони стали йти в новій упаковці. Бачите, така більш проста, технічна. Виготовлено Luminarc, Франція. Для більш детальної інформації, можливо, в кого виникають додаткові запитання, як завжди, пишіть в коментарях під відео або в Директ. Нагадаю, що набагато більш товару ви можете побачити в нас на сайті Videlka крапка com крапка U A. Переходьте. Глянцева гладка поверхня.